Україна оговтується від масових ракетних ударів. Особливу увагу окупанти приділили об'єктам критичної інфраструктури. Загалом випустили понад 80 ракет. Близько половини знищила система ППО. Що за цим стоїть? Так Путін хотів залякати українців чи, навпаки, штовхнути керівництво держави до перемовин? Росіяни перекинули до Білорусі 32 дрони камікадзе. До 14 жовтня планують завести ще 8. Про таке повідомляє прес-центр Головного управління розвідки. Чи можливий повторний наступ Росії на Україну з півночі? Усе найважливіше у четвер, 13 жовтня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.